Доброго ранку! Сильні і незламні герої України, які в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку просто геніальна, як на мене, розспівка українських захисників і захисниць. Обережно, цензура!
Путін хоче перемоги! Путін хоче перемоги! Поламаєм йому ноги! Поламаєм йому ноги! Розіб'єм йому! Розіб'єм йому! Потому що він! Потому що він!
Той випадок, коли тренди Тіктоку дістались і ЗСУ. Отож, в чому суть? Кохана має зробити сюрприз і зустріти чоловіка з роботи голою. Увага на екран!
Серега. Ні, ну за каву дякую, но одінься вже.
Шаманські танці ЗСУ або як треба правильно налаштовуватись перед важливим завданням. Коли телефонні шахраї подзвонили тобі прямо на передову, але ти вже, як то кажуть, не перший рік служиш.
Вітаю вас, ви виграли 700 тисяч гривень.
Я говорю, та я.
Ви мене чуєте, алло? Аби отримати ваші кошти, вам необхідно оплатити комісію в розмірі 1500 гривень. Яким способом ви хотіли б оплатити комісію?
Ну то списуйте з виграшу списуйте.
Коли заздалегідь попереджаєш командира, що хочеш у відпустку в конкретну дату, а він робить вигляд, що тебе не чує.
4 жовтня.
28,
4 жовтня. Четверте.
16,
Четверте.
30.
4 жовтня.
Ніщо не може так роздратувати воїна на нулі, як те, що в нього відбирають горбушку, бо то ж найсмачніше з нашого дитинства.
Я забрав горбушку.
Горбушку віддав? Я зараз автомат візьму. Віддай горбушку.
Та це ж нормально, та все краще.
Горбушку віддав! Віддай горбушку!
Коли ти мужній воїн на фронті, але останній романтик у душі. І куди ж тут без квітів?
Коли вже 2 роки в армії і дуже хочеться додому, але на командира твої сльози не діють, у хід вступає важка артилерія, українські народні пісні.
Там соловейко щебетав, додому я просилася, просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася.
І наостанок, хто ще вміє так віддано любити, як котики ЗСУ? На цьому все. Слава Україні!